Сало вроді. 24-й. Рано розійшлися ми. 30 або 30 крейцер. Артилерія. Ну, знахідка, мушу сказати, царська кокарда. Такий гарний гаманець. Ось така цікава монета. І так, друзі, знаходжуся черговий раз на пошуках. Хочу показати ось такі знахідки. Ось такий кований, ну не знаю, може назвемо його цвяхом. І ось такий гудзик великий. Так, кладемо це збоку. Включився я, звичайно, не із-за цього. Так, в мене є ось така знахідка. Сигнал був досить поганий. Це, друзі, є царська кокарда Російської імперії, Перша світова. Як бачите, стан показує так, як вона мені показалася із землі. Вся в патині. Це жовте. Сигнал дуже поганий. Гільза метал. Ось така знахідка. Мушу сказати, що це є нечаста знахідка. А ми продовжуємо наші пошуки. Ось такий ніж грибника. Так, друзі, швидше за все, що я такий ніж піднімав осінню. З таким самим сюжетом. Колір ручки був інший. Русалка. Так, щойно пробігли біля мене дві кози дикі. Вони мене не замітили, їх хтось там далі сполохав, швидше за все. Вона повернулася. Я поки витягнув телефон, вона мене не бачила і пішла туди. Після цього я почав тут трошки крутитися і маю ось такий сигнал, друзі.
Сигнал у мене був ось під таким ось пеньок. Показую пеньок старий. Ось корінь. І з-під цього кореня я витягнув ось такий сигнал. Будемо дивитися. Сигнал на мідь. Мідний сигнал, друзі. Ось показую так, як воно випало завжди. І будемо протирати. Монета, друзі. Ось так виглядає. В патині. Ще трішки потрем. Це мідна монета, швидше за все, що крейцер, тобто Австрійська імперія. Но бачу, що ні, друзі. Що це один грош. Друзі, насправді монетку таку піднімаю перший раз. Спробую трішки подивитися зараз, протру і покажу. Показую. Ось така мідна монетка. Ось так пише: один грош пол 1794 рік. Ось збоку, ззаді, з лівої сторони видно силует орлика. Ось така цікава монета. Насправді піднімаю перший раз. Ну що ж, продовжуємо наші пошуки. Ось такому красивому лісі. Так, йдемо до камрада Володі. Каже, що знайшов монету велику. Ось в таких хащах на даний момент знаходимося. Так, кину апарат свій. О, ото гарна шайба. Ну покажи патину, ще не витирай. Зелена. Давай, велика шайба. Або 15, або 30 крейцерів.
Зараз ми протремо і покажемо. Ось така гарна велика шайба. Так, ми тут монетку трішки протерли.
30 крейцерів. І треба відмочувати, але так.
Ага, трошки сфокусую.
З глибшого.
Чекай зараз. Ну, перевертай. Ну, дай ближче покажу. Так, зараз покажу, що на горі є. На горі 30. Австрійська імперія. Ось така велика шайба. Можемо привітати камрада. Перші гриби. У мене ось такий сигнал. Можна сказати, що верховий. Будемо дивитися. Ну, я знав точно, що це не монетка по сигналі. Ну, бачу, що це є гудзик, і гудзик у нас непростий. Гудзик у нас є на пушках ядрах. Ось такий гарний гудзик. Дивимося з другої сторони. Має вушко. Має вушко, як бачите. Річ красива. Сфокусуємо. Артилерія. Часів Першої світової, друзі. Гарна річ. Ну що ж, продовжуємо наші пошуки. Йдемо ще раз. Підійдемо, кричить, що знайшов монету камрад Володя. Будемо дивитися зараз, що він там знайшов.
Щось не ясно. Все заліплено. Скоріше всього геллери 2. А ні, польський грош.
Польська грош.
5 грош.
А ну почисти її трошки, зараз почистимо, покажемо. Так, протерли.
5 грош.
5 грош. Рік видно, не видно.
Рік. 31 чи 7. 31.
А ну, дай ближче покажу. Так, спробуємо трошки сфокусувати. Так, вона 1937 року. 5 грошей, ось така монетка. Ну що ж, на даний момент результат непоганий. Продовжуємо. Так, є ще сигнал. Хай покупає, будемо провіряти. Щойно показував цю грош, 5 грош. Ще є сигнал.
Совет.
Радянська монета.
39-й.
39-й. А ну дай ближче.
Кошельок чи що?
Ну, але ж
Советський.
то гаманець, швидше за все.
37-й і 39-й. Фактично одної ями.
Ну, ось така монета. Можемо привітати камрада. Так, я зарано виключив, а ну покажи ще раз. Є ще як мінімум два сигнали. Дві монетки щойно випало, 5 грошей, одна радянська. Дивимося, швидше за все, що натрапило на гаманець. Є ще два сигнали. Покажи, що воно є чорне, що є в патині. Добре, витирай.
Якийсь совет. 20-ка рамочник. Рік не знаю.
Рік не видно. Давай другий сигнал. Так, є.
Ой.
Ще одна радянська.
39-й теж одиничка.
Ну, давай всі разом показуй. Монети. Гаманець. Між ними була одна польська.
Ну, теж. Який ще поляк.
Ось такий гаманець. Одна річ посполита і три радянських. Ось такі монетки.
Ще продзвонити.
А ну ще раз давай, щоб не даром не виключався. Так, я щойно відійшов, кричить, що за метр цього гаманця була ще одна монетка.
Ще щось дзвонить.
Показуй.
Ще одиниця 40-й.
Ще одиниця 40. Це зараз сфокусую. П'ята монетка.
Ще є один сигнал.
А ну давай. Занадто розкидано.
Щось не похоже ще.
А ну, мах.
А, все є. Двійка. 40-й.
40-й, двійка. Ось так гарно сфокусував. Це вже яка? П'ята?
Шоста. Шоста.
Зарано розійшлися ми. Так, давай зараз їх ще раз всіх покажемо. Так, ну ось такий гаманець. Показуємо, що камрад натягнув. Зараз фокусуємо. Так, монет у нас є 6, 3 одинички, двійка, двадцятка рамочник і 5 грош. Ось такий гарний гаманець. У мене чергова знахідка. У нас сьогодні з камрадом Володям видався досить на даний момент уже непоганий коп. Маю чергову знахідку. Била досить глибоко. Показую глибина. Копаю ось такою, як завжди, останнім часом маленькою лопаткою царською, так, Перша світова. І маю ось таку знахідку, друзі. Силует. Думаю, вже всі впізнали. Будемо дивитися. Ось показую так, як вона випала мені. Ось тут я з краєчку вже її блистить, вдарив. Ну, знахідка, мушу сказати, вогонь, друзі.
Шикарний. Ну, стан середній, але знахідка серйозна. На сьогоднішній день це є серйозна знахідка. Хто копає по Першій світовій. Ось показує так, як вона є. Без ніяких питань. Ну, звичайно, що трішки погнута, але вона повністю вся в комплекті. Австрійська пряга, Перша світова. Що я можу сказати, друзі? Так, чергова знахідка.
Кресало вроді.
Якщо ви мене правильно визначили, то підказуйте. Ось така знахідка. Знахідка, ніж. Насправді такий піднімає перший раз. Тут в нього навіть є якась шкала зверху. Хто знає, для чого ця шкала, підказуйте. Ось така знахідка. Так, чергова знахідка. Маленький гудзик. Зараз спробую сфокусувати.
24-й.
А ліва сторона. О, він цілий. Гарний гудзик.